Скажи, що ти на той момент відчував, коли тобі пропонували контракт, круті можливості фінансові, а ти не міг просто прийняти цю пропозицію?
Був впевнений. О, це дає впевненості, що ти коштуєш багато більше.
Угу. Тобто це вселяло в тебе ще більше впевненості та віри в себе.
Звісно. Це головним критерієм завжди була свобода якась, да, і свобода розуміння, якщо ти працюєш на кого, в тебе є якісь дуже великі рамки, да, в яких ти працюєш, і ти за ці рамки дуже часто не можеш вийти. Якщо ти працюєш на... Це моя історія з мого досвіду у моєму світопогляді.
Мгм.
Да?
Мгм.
І історія з свободою, вона завжди була першочерговою. Тому якщо мене хочуть купити зараз на постійно за цю там ставку, умовно, да, значить, що я коштую більше грошей, і це класно.
Мгм.
Ну, типу, плюс я не можу йти туди, да? Навіть якщо я хотів би на якийсь короткий час зробити собі якусь там страховку, да, таку собі, то я не можу цього зробити. Все вичерпано. Ну, типу.
Мгм.